Так, зробимо такий чесничок шість плюс головки, сорт Ірен. Готуємо перед ручною посадкою. Зараз покажу наглядно процес, як воно працює. Зазор десь два-два з половиною сантиметра. Для шість плюс нормально, якщо менше, то багато розчавлює зубків. Якщо більше, то тільки тріскають головки, але часник не розчавлює. Ти не кидай. Так, наступним етапом ми провіємо наш часник. Все, виходить після першого проходу основна маса розлущена, ну, можна повторно ще раз запустити. Скажу зразу, що часник цей Іран дуже збитий, тому от так і результат. І повторно пропускається, тоді вручну дороблюється. Зразу скажу, що примнятого зубка, в принципі, то небагато. Це десь двох сіток дванадцятикілограмових, стільки його вийшло. Так, пропустив ще раз і стало набагато цікавіше. Пару, в принципі, пару цілих головок тільки, пару половинок. Ну, основна маса понадроблювана. Тут тільки бери грайся. В принципі, апарат робочий. Саме головне, що час трохи економить. Так, продовжуємо висаджувати крупний часник шість плюс на одну зубку. Хтось питав там розміри ручної сажалки, то це така П В Х труба діаметром п'ятдесят, довжиною один метр.
Пам'яті нема, пам'яті.
Нарізаємо рядки <clears throat> окучниками від, ну, для картоплі. Значить, міжрядка у нас сорок сантиметрів і транспортна колія, і транспортна колія шістдесят сантиметрів. <clears throat> Зараз покажу, чим роблю рядки. Ну, єдиний мінус цього всього, що це потім ногами все загортається. Ну, від цього нікуди не дітися. Так, значить, ось лишні стойки повикручував. Тут окучники, блін, налипає земля. Тут окучники для картоплі і бокові стойки виступають як маркер для наступного рядка. Все, в принципі, дуже добре. Як завжди, сонце заходить, ми починаємо тільки садити. Ну, але головне почати. Далі вже все настроєно, дробілка настроєна, сажалка, надіюсь, настроєна. Все піде потім швидше. Ось такий чесничок. шість плюс. Великі гарні зубки. Ну, це на повітряну бульбочку. А так, в принципі, то чотири плюс, стандартна фракція. Нормально дає врожай.